Реєстрація у LiqPay. Створіть компанію. Щоб зареєструватися в інтернет-еквайрингу LiqPay, перейдіть на головну сторінку LiqPay та введіть свій номер телефону. Підтвердьте вхід до кабінету. Авторизуйтеся через мобільний застосунок Приват двадцять чотири. Реєстрація проводиться на фінансовий номер телефону директора, підприємця або співробітника, якого в Приват двадцять чотири для бізнесу позначено як відповідального за еквайринг. Створіть магазин. Зазначте назву підприємства та свою електронну адресу. Розпочніть активацію. На екрані з'явиться покрокове меню. Натисніть «Продовжити активацію» і перейдіть до розділу «Активація». Підтвердьте електронну адресу. Для підтвердження вашої електронної адреси натисніть кнопку «Підтвердити e-mail». Підтвердження електронної адреси. Перевірте свою електронну пошту, вам має надійти лист для підтвердження. Відкрийте його і натисніть кнопку «Підтвердити e-mail». Додайте канал продажу. Зазначте основний канал, через який ви здійснюєте продажі. Сайт, мобільний застосунок, бот у месенджері, сторінка магазину у Facebook або Instagram. Зазначте реквізити для отримання коштів. Зазначте IBAN, код Є Д Р П О У, І П Н та назву вашої юридичної особи або ФОП. Якщо у вас немає рахунку ФОП або юридичної особи, ви можете його відкрити на сайті Також ви можете зазначити рахунок, відкритий в іншому банку. Дані юридичної особи або ФОП має бути актуалізовано в банку. Актуалізацію даних можна провести дистанційно через Приват двадцять чотири для бізнесу або відділенні банку. Зазначте вид діяльності. Виберіть тип товарів або послуг, які ви реалізуєте. Якщо знаєте свій M C C-код, можете вибрати відразу його.
Для вашої зручності ми додали детальний опис кожного M C C-коду. M C C-код Merchant Category Code – це код, за допомогою якого платіжні системи розуміють, чим займається торговець. Ваші покупці бачитимуть у своєму чеку інформацію про ваш вид діяльності. Завантажте документи. Банк запитує документи з метою уникнення нелегальної діяльності. Ці умови встановлюються законодавством, постанова Ен Бе У номер сто шістдесят чотири та правилами платіжних систем Visa та MasterCard. Надані вами документи конфіденційні та не передаються стороннім особам. Підпишіть анкету. Перейдіть у меню «Анкети» та підпишіть підписом Smart ай ді анкету про приєднання до умов і правил надання банківських послуг. Підписати анкету може співробітник із правом першого підпису. Надіслати заявку. Після заповнення всіх кроків форми активації натисніть кнопку «Подати заявку на активацію».